Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Європейська Audi Q п'ять, вісімнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка передач по вартості двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Бачимо контакти. Він код фіксую. Так, класний, класний шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q п'ять. Справжній S-Line, двадцяті диски. шістнадцятий рік, сімдесят три тисячі пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка передач. По вартості двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо ВІН-код. Так, обійдемо по колу. Так, заглянемо по салону. S-Line сидіння, як бачимо. Дуже крута комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Рестайлова Audi Q п'ять.
В класному кольорі. Так, це сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, комплектація Premium Plus по вартості двадцять вісім тисяч доларів. Бачимо контакти. Фіксую ВІН-код. Так, зачинено. Звісно, парктроніки, камера. Це вже коментувати, мабуть, недоречно. Шкіряний салон, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q п'ять. Рестайлова версія в чорному кольорі. По опису це сімнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу. два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. двадцять вісім п'ятсот по вартості. Тут бачимо контакти. Зараз зафіксую ВІН-код. Є. Так, по колу. Глянемо по колу. <clears throat> Так, шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q сім. Рестайлова версія. Так, шістнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, три нуль бензин на автоматі. Ціна двадцять вісім п'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти є. Фіксую ВІН-код. Так, заглянемо по салону. Панорамка, звісно, також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q сім, рестайлова версія. сімнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, три нуль бензин на автоматі, двадцять дев'ять п'ятсот по вартості. Контакти є. ВІН-код фіксую.
Так виглядає по колу. Парктроніки, форкоп, камера. І салон, звісно, шкіряний. Все, що потрібно, є. Панорамка. Більше інформації, звісно, уточнюйте, тому що машинка закрита, я трошки пізно сьогодні приїхав. Ось все вам розкажуть. Рестайлова Audi Q п'ять. сімнадцятий рік, двісті п'ятдесят два пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Пишуть в рідній фарбі. Контакти ось тут. ВІН-код фіксую. Так, світлий шкіряний салон. Бачимо, є панорамка, парктроніки, камера. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q сім, дві тисячі восьмий рік, триста п'ять пробігу, три нуль дизель, повний привід, обслужена, ціна чотирнадцять вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Так, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Audi Q сім. Так, по опису. Це шістнадцятий рік, сімдесят два пробігу, три нуль бензин на автоматі, сім місць, ціна тридцять дві дев'ятсот. Бачимо контакти. Фіксуємо ВІН-код. Так, салончик, звичайно, шкіряний. Панорамка є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q сім, десятий рік, двісті шістдесят чотири пробігу, три нуль дизель на автоматі, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Контакти бачимо. Покажу ВІН-код. Шкіряний салончик. Темна стеля, панорама.
Audi Q п'ять, п'ятнадцятий рік випуску, двісті сорок дев'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, по вартості шістнадцять тисяч сто доларів. Контакти бачимо, він код фіксую. Повністю обслужений автомобіль. Ланцюги замінені, масла, фільтра. Є пам'ять сидінь, бачимо. Чорний шкіряний салон. Це шостий місяць п'ятнадцятого року. Панорамка. Старт-стоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q сім. п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, три нуль бензин на автоматі, ціна двадцять чотири тисячі шістсот доларів. Бачимо контакти, фіксуємо він-код. Так, шкіряний салон, панорамка. Кого цікавить, телефонуйте.